Закарпаття, привіт, Україна, привіт, місто Київ, герої мій любий, привіт, мої друзі. Це Марися Томашевська з гори біди лікарні із палати номер 18 з вулиці Матейки. Я не знаю, як точно називається ця вулиця, але кажуть, що район Матейки, куди я втрапила вночі. Ось ця сама лікарня, де я наразі перебуваю і де мене лікують вже другу добу поспіль. Значить, ось такі ліжка, і це я ще скажу не найгірша історія, найгірша ситуація того, як саме проживають тут забідовані люди. А це і в хірургічному відділенні, і як хочеться наголосити, і тут люди після тяжких операцій з ускладненнями. І якнайшвидше, якомога швидше влітку хочеться додому. Як ми бачимо, кондиціонеру тут не спостерігається. Старе радянське радіо, холодильник, і це ще вважаються комфортабельні умови. Двері нам доводиться підпирати ось таким папірчиком, тому що коли сильний протяг, спирати ніякого. Але наша люба влада попереживала за своїх підопічних пацієнтів і, звичайно, що ось як бачимо, економте воду. Економте воду, наші любі, дорогі, не забувайте про те, що ви не здорові, але і турбуйтеся про те, щоб зберегти воду в лікарні, тому що завтра її може не стати. Що ж, я дуже вдячна Богові, що я звідси з'їду через якихось, можливо, 24 години. Але всім решту я хочу побажати піклуйтеся про своє здоров'я, тому що в нашій державі хворіти надто дорого, небезпечно і нікому ти не потрібен. Я вас люблю.